Серотонін – гормон статусу та визнання. Друже, ми всі хочемо бути красавчиками. Ми всі любимо, коли нас хвалять і коли у нас є статус в соціумі. Це нормально. Саме цим гормоном нас винагороджує наш організм, коли ми беремо відповідальність за групу чи робимо щось корисне для цієї самої групи. Як використовуємо хороший і поганий аспект? Поганий. Відсутність серотоніну приводить до меншовартості. Тобто, якщо людину не хвалять, перенижують в групі і тому подібне, вона стає забитою. Ну, я впевнений, ти розумієш, про що я говорю. Якщо в групі людину хвалять, якщо в групі людина отримає певний статус визнання і тому подібне, вона себе відчуває краще. Як показує практика, в керівників цей гормон збільшений в два рази порівняно з лінійним працівником. Старайся виділяти особистості у своїй групі, старайся їм дякувати і показувати загальне визнання не грошима, а просто статусом, просто словами, грамотою якоюсь і тому подібне. І повір мені, це набагато краще працює, ніж просто сваритися на всіх. Люди люблять, коли вони важливі. Роби їх важливими. Це дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.